Guten Abend, meine Liebe. І сьогодні ми розглядаємо тактику а, гарячого бліцкригу. А, так, на прикладі Adamite Motions а, два точка нуль. А, почнемо з того, що а, ця тактика а, дозволяє нам знищити базу супротивника до п'ятої десятої хвилини. Так, а, значить, почнемо Починаємо побудову нашої бази з завода. Будуємо джамботів. Так. Е, нехай це у нас буде завод. Далі інженером ми направляємо, будуємо тут металоекстрактор, ставимо тут вітрячки. Він доходить сюди, сюди. Коротше, ми так з'єднуємо вітрячками. І будуємо тут уже від цієї лінії, будуємо а, сонячні панелі вже до цього пункту, можливо, до цього. Після цього а, ми біжимо інженером нашим відразу сюди. Так. В цей час ми вже ставили, ще коли ми тільки побудували фабрику, прямо в перші секунди ми ставимо на вихід двох піроботів. Да? Двох піроботів. А, інженер наш добігає от сюди, будує тут лінію оборони, тут лінію оборони. Ну, коротше, там пікетів, лотусів, без різниці абсолютно. А, побудувавши її, а, він, ну, ми ставимо а, відразу маленького інженера, який а, іде з'єднувати нашу лінію електропередачі максимально. А, мій, моя вам порада — це робити за допомогою сонячних панелей. Так ви мінімізуєте ризик того, що до вас а, можуть, ну, прийдуть там а, скіти чи скіфи, як, як вам вже зручно називати. А, тоді, коли у нас будувалося тут два піро, ми можемо спрогнозувати, що теоретично а, наш ворог побудує, ну, тут його фабрика теж десь, да? Тут, тут, тут у нього, коротше, економіка. І його, ну, командир, він уже от приходить приблизно от тут, то, до часу, коли у нас уже тут е- збудувалося два піро. В цей час він бачить, що ми будуємо, ну, е, якісь лінії оборони, і думає, що треба посилати його е, війська е, до, ну, забирати нашу лінію. Так? Ну, але це є фатальною помилкою, оскільки а, суть нашого удара не, ну, суть нашої тактики не закріпитись на цих точках. Це вже така а, другорядна ціль, тобто буде непогано. Але він цього ще не знає. Він спрямовує, ну, якщо це початківець а, і, або середній гравець, він нама-, буде намагатися зламати цю лінію оборони. В цей же час у наша, наші два піра, користуючись тим, що тут о, а, смачне місце десь отут от, або отут, ідуть і забирають. Це, ну, ще, можливо, десь тут то забирають, так? Тобто ламають. Ворог це бачить, ну, загубивши деякі сили від нашої лінії оборони, і від того, що у нього, ну, тут метал, метал валяється, він іде його підсасувати, да? А, так, він іде його підсасувати. Тобто це ми вже уявляємо так, що тут нічого нема. Він іде його підсасувати, тут щось будує підсасувалку. А, думає, що наша атака наступна буде вже тут, оскільки у нього не вийшло ніяких успіхів до... досягти на лінії оборони. Він відводить усі війська, ну майже усі, залишаючи тут по пару військ. А, весь цей час ми робили там ще піро, так, ну уявимо ще піро, ми тут чотири штуки у нас ще вийшло. І ми їх вже направляємо от сюди, вони перестрибають сюди, йдуть, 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 коротше, доходять вже сюди і е, забирають абсолютно все. Допалюють тут, що не допалили. Е, можливо, якщо він грає машинками, е, то у нього вийде це відбити, але все-таки е, втрати будуть. Е, він загубить час для індустріалізації. А, так. Е, у нас тут закріпляються вже позиції. Якщо він тут не прорвався. Якщо прорвався, то це не, ну, не так сильно страшно, оскільки він загубить деякий потенціал. Це навіть для нас буде в деякій степені краще, оскільки його війська будуть далі від наших. Але якщо супротивник додумається до того, що ми перекинули всі наші війська вже сюди, то він може спробувати прорватися на цей фланг. Так? А в цьому випадку, в цьому випадку ми а, інженером, який у нас тут був, будуємо якусь не, яку-не-яку оборону, так, щоб для нього, щоб його трохи е, хоч би зупинити. Ну, у нас метал там валить за шкірки. Ми все це спрямуємо на піру. Ну і якщо у нас все добре, то ми забираємо його базу вже через е, пару хвилин. Якщо гірше, то до десятої хвилини дотягуємо. Якщо максимально все погано, а, то... А, так, давайте я це витру. А, то а, ми переходимо на Sheldon Ботов. Так, ми тут десь будуємо Sheldon Ботов, тут у нас наша фабрика, так. А, лінія оборони у нас тут а, деяка стоїть. А, цей фланг в основному і оцей лежать без а, должного до них а, внимання, так. Цим ми і скористаємося. Ми будемо концентрувати наші сили тут, то, подеяку, подеякуди відправляючи сюди а, якісь лінії. Так. А, до речі, ще забув що сказати, що нам потрібно буде відправити сюди, заселятися, і от сюди, оскільки це на Demand Motions найбільші точки з металом. Так? Е, нам тут прорвали, уявимо, що нам тут прорвали, це вже не наша територія, все, ми про це забули. Е, чувак тут строїть пікети або якусь лінію оборони, е, грає там, ну, я, уявимо пауками, так? Е, сили у нього переважають, е, можливо, ми просрали наш час індустріалізації, але тим не менш у нас виходить е, два филона по шістсот двадцять. І до них на додачу два піро. Так, два піро. Ну, це такий сетапик на тисячу метала, на тисячу п'ятсот. Дорого, дорого, не спорю, але що робити? Тут е, у нього лінія оборони. Що ми робимо? А, направляємо цих двох філонів знищувати його лінію. Коли лінія оборони буде знищена і залишаться лише юніти, цих е, піро ми направляємо або от сюди, або е, позаду филонів. Все, це знищено. Е, чувак намагається якось ще пробитись. Вряд чи йому, навряд чи йому це вийде, оскільки філони доволі потужні юніти. І у нас е, гарна точка з металом, яку ми розбудовували. І куча металу, які валяються десь ось тут. Ми тут заселяємося. Як писав е, Сунь Цзи, е, ю, не юнітів, а воїнів потрібно годувати і снабжати з території, яку ви захопили. Тому ми використовуємо цей принцип і забираємо метал, який тут валяється, щоб побудувати нову армію. А зараз я вам спробую це показати в грі вже, тому зустрінемось через секунду. Так, зараз перевірю запис. Так, запис іде. А, ми беремо інженера, ставимо наших а, факторі джамботів.
Беремо, ставимо метальчик, сюди, сюди, так, сюди, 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 сюди. Хоча зробимо навпаки, давайте так. Панс, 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 панс. Так, робимо таким чином. А, таким чином, сюди. І після цього ми беремо а, сонячні панелі, ставимо так, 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 забираємо основні точки металу, а, беремо storage, тому що до цього часу у нас вже повинно бути нормально так метал. Беремо вінкрафтери, будуємо таку лінію до ГЕС, чи геотермального електро електричної станції, так. Після цього ми спускаємося. І, в принципі, тут металу достатньо, тому наш інженер іде приблизно сюди. Ставимо тут по два пікетика. Так, все, у нас тридцять. Ми ставимо, і починається гра. Так, важливо знати таймінг. Мінус сорок. Все. Відразу ставимо папіру. Все, чекаємо. Вон, бачите, він крафтує у нас один чотири, нам зараз повезло доволі так. Робиться один піро, вже другий буде робитись з затримкою деякою. Ну, через нестачу металу. Е, е, рекомендую також включити підсвітку ресурсів, що куди. Так, у нас є тридцять секунд. Можемо відправити з інженером ходити, щоб якщо хтось прийшов, то ми бистренько його порішали. По-моєму, хтось іде навіть. Да, я ж кажу. Все, відправляємо. Покоцають нам юніти трохи. Странно, що він пішов, оскільки бот нормал. Все, ми робимо вже знову по два піра, конструктора. Направляємо їх по точкам. Уявімо, що він все-таки тут пішов будуватись. Не знаю, як це буде, зараз, зараз побачимо. Я ж кажу. Команда тут живе. Ми на нього якби... Опа. Потеряв одного юніта, моя проблема. Угу, такий собі, коротше, нальотик. Значить, бачимо, що наш нальот загнувся. Трохи не розчитав сили, тобто бот нормал не пішов будувати. В цьому випадку, в цьому випадку ми направляємо нашого чувака робити піро і доїдаємо те, що залишилось. Але я б трохи тупанув, треба було йому хоча б панельку поламати. Угу. Тобто бачимо, що він робить бандитів. Тоже помилку тільки що допустив. А що я творю от просто? Да, просто я такий дебіл, реально. Короче. Так, моя помилка. Сил не хватило, значить, е- робимо Shield Bottle.
Все. Конец. Ну, от десята минута якраз. Осталось доїсти просто інженера. Вот и все.
Ну, для того, что мы делали еще раньше. У нас есть підтримка. Опа, тут буде. Ну, осталось двадцать три просто. Потому что иначе это будет тяжко прорваться, так, что они такие, куда они? Все, не прорвать, замечательно. Да, ну, это сильно, конечно. А, все. Ну, наша, потому что я остался, все. Ну, давайте я камеру хотел. Все, это будет тогда. Ну, все.
Ну, а так от тактика показує себе на нормал боті. Ну, тут більше мої помилки, аніж е, помилки тактики. Тому що я по херовому військам орудую. Все должно було закончитися на п'ятій хвилині, на самом деле, но так вийшло вже. Тому до побачення.